Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже приємно, що ви це все для мене робите. І давайте зараз з вами розпочнемо коротесенький таро-розклад для наших тільців з п'ятнадцятого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, що буде спонукати так, на цей середину місяця. Подивимось, які будуть присутні енергії і як ви будете себе поводити, які будуть для вас такі підсказочки. Давайте починати. Достану тільки три карти для вас. Подивимось, які будуть ці карти. Подивимось, на що вам треба буде звернути увагу. І поїхали. Перша карта для вас, тільці. Тільці, це у нас вийшла така семірка мечів. Семірка мечів у нас показує, знаєте, такий стан якогось очікування, що ви десь, наприклад, десь у когось ем, щось таке забрали або хочете десь собі взяти, знаєте, хочете так десь, ем, це ніби як хтось вам щось сказав, а ви хочете не звертати на ці слова уваги і зразу хочете вирішити самотужки ту проблему. Семірка у нас показує таке очікування, що ви вже хочете розібратися з усіма проблемами. Також по цій карті можуть бути якісь такі невеликі перепалки, так, словесні, можливо, якась є конкуренція, можливо, хтось вам щось там набалакав такого поганого, і ви думаєте, як випутати з цієї ситуації. Ну тут, як порада, то тут треба почекати. Ця карта, вона, знаєте, приносить нам е, такий, трохи-трохи ви вийшли з колії, якби ви так, знаєте, повернули. Тут е, треба свої думки врівноважити по цій карті і не схибити. Бо, е, дивіться, людина забрала, в руках тримає п'ять мечів, а ще хоче забрати ті два. Тобто дивіться, щоб ви не трапили в таку ситуацію, що багато собі наберете, а зостанетесь ні з чим. Тут треба уважити, хто біля вас стоїть, хто біля вас крутиться, яких ви маєте колегів, друзів, в роботі, щоб вас ніхто не підставив. Це також може бути якесь спізнення, якась, знаєте, типу як білет забули, десь він або пропав, або дому його забули, або, наприклад, спізнилися кудись. Це карта про це. Дивіться в оба, щоб вас ніхто Не збив з вашого такого шляху, так? Або навіть ви самі можете трапити в таку ситуацію, що когось будете там відговарювати від чогось, знаєте. Ну, у кожного різні ситуації, і я вам скажу, кожен придержується своєї думки, і тут як порада, не треба свою думку нав'язувати чужим людям. Тримайте її при собі, чекайте, чекайте, можливо, вам вдасться все ж таки забрати ті ще два меча додатково і все ж таки втікти з тої ситуації, яка вам не подобається. Добре, друга карта для вас, тільці. Так, а тут у нас карта зірки, подивіться. Зірка – це наші мрії, це наші такі, знаєте, сни, які нам віщують якісь такі подарунки. По цій карті можна, знаєте, себе відчути зіркою. Це старший аркан, і він нам показує, що мрійте, покохайте себе, дійсно виглядайте як зірка, можливо, змініть зовнішність, можливо, приймайте до себе так все м'яко, якби вам би хотілося, створіть біля себе таку казку, знаєте, не звертайте уваги, що хтось там буде казати, в тебе не вийде, там почекай, ти не дури, там ні себе, ні людей, а знаєте, мрії залишаються мріями. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваша мрія втілилась, то вона втілиться завдяки тому, що ви будете завжди робити кроки вперед, рухатись до своєї задуманої цілі, задуманих планів, задуманої мрії, так? І дійсно, по, хто хоче десь там з'явитися на публіці, то це дуже прекрасна карта, на вас будуть дивитися, бо ви зірка. І вам будуть, можливо, аплодувати, вас, вами будуть надихатися люди, ви, знаєте, втілення такої прекрасної мрії, ви будете сяяти, як дійсно, як та зірка. Я вам того бажаю, тільці. Тільці прекрасні люди, вони дійсно багато з цих людей, вони займаються там і модельним бізнесом, і тільці знають, що вони люблять, знаєте, такий грошовий капітал, вони не можуть бути без якихось там своїх достатків, біля них повинна бути і увага, і добро, і така, знаєте, врівноважена, стабільна робота. Тобто вам це гарантовано, ваші мрії повинні здійснюватися. Тільці, я вам того бажаю. Давайте достанемо для вас ще третю карту. Подивимося, що тут буде для вас, тільці, з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Ще одна карта для вас.
О, тут у нас вийшов ще один старший аркан, імператор. Чудова карта, вона від вас вимагає стабільності, чітких рухів, і це, знаєте, можливо, буде у вашому оточенні така людина дуже-дуже такої, знаєте, прагматична. Вона буде вас, від вас вимагати якихось чітких рухів, таких, як воно є по правилах, по законах. Можливо, вам треба буде звернутися до якихось служб, так, государственних. Можливо, це буде у вас якийсь і начальник ваш такий, і якийсь і директор, і якийсь посадовець, так, бо це імператор. У імператора дуже багато влади, в нього всі землі під його ногами, так, його оточують і, і воїни, і придворні, ті такі люди, які служать йому. Тобто відчуйте себе зіркою і знайте, що ви такий строгий, або жінка, або чоловік. Ну, імператор – це дуже стабільний такий, така людина. Тобто, якщо навіть вам хтось скаже з ваших директорів, що ти повинен так і так зробити, то тут не, не можна буде сперечатися з цією людиною. Вона від вас буде вимагати таких, знаєте, правильних рішень і відповідальності. Якщо це не та людина, то я вам як пораду кажу, вдягніть на себе такого дядька імператора і будьте, відчуйте себе імператором. Ще одна карта для вас, але це буде такий від мавпочок, така порада. Подивимось, що буде для вас ще такого цікавого, як порада, що вам треба буде з усім цим робити. Але зірка і імператор, знаєте, тут можна так пов'язати, мрії здійснюються. Тобто ви, ви мрієте про щось, так, може якісь хибні рішення була, ви мрієте і ви достаєте винагороду по справедливості. Когось, можливо, чекає зустріч з таким чиновником. Якщо жінки, то дивіться, можливо, ви мріяли про такого господаря, то тут, можливо, ви дійсно станете з такою людиною пліч-опліч. І ось подивіться, ще один такий у нас особа головна. Так, це у нас під номером один ця карта, одиничка нам показують початок якийсь завжди. Це чоловік добрий, ласковий для вас може бути, розумний, відповідальний. Це також такий чоловік, який мріє. Він, знаєте, така особа статна, в нього є все, в нього і люди є, які на нього працюють.
По цій карті, як порада, тут треба прислухатися до свого душевного голосу. І хто жінки дивляться, то тут дійсно, можливо, буде зустріч з таким шанованим паном, який просто вас буде надихати, ви біля нього будете сіяти, і класно все у вас буде відігруватися. Він дуже інтелігентний, він дійсно подобний до такого, знаєте, стабільного імператора. Чимсь, можливо, дійсно хтось чекає на кохання, то, дівчата, зверніть увагу, ви знайдете собі такого чоловіка. А якщо це вже не в коханні, в праці, так, то ви повинні бути таким відповідальним, чітким, не дуже таким строгим, але у вас все повинно бути по розрахунку, так, як є. І по цій карті, подивіться, вона все зелена, а зелень нам дає, знаєте, що гроші, розвиток, процвітання. Я вам того бажаю від щирого серця, хай у вас квітне все, до чого ви дотикаєтесь. І до нових зустрічей, кохані тільці. Бувайте! Па!